Вітаю, мої дорогі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на листопад місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті, які події, який буде настрій. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації. Хочете ще більше підказок, дивіться за асцендентом. Ну що ж, не гаймо часу, овни, листопад місяць. Будемо дивитися, яким він буде для вас. Перша карта. Що тут в нас? Смерть. Нічого собі, місяць починається з трансформації. Листопад починається з новолуння першого числа, і ось на вас зразу чекає зміна. Зміна в якій сфері? Що ви трансформуєте? Себе, своє середовище, свою ситуацію, своє життя, свої стосунки, свою роботу. Вже кожен підставляйте самі, але старші аркани – це завжди про важливість. Тобто для вас важлива ця трансформація. А що таке смерть? Це потрібно відпустити те, що себе вже віджило. Це як птах Фенікс, який вмирає, згорає для того, щоб відродитися і стати кращою версією себе. Для того, щоб поміняти все, що вам заважає, все, що вас обтяжує, все, що для вас є деструктивом, негативом, все, що вам заважає позитивно мислити, жити і насолоджуватися життям. Тобто ви потребуєте змін, змін кардинальних, бо по смерті те, що вже себе віджило, все, воно вмерло, його вже неможливо реанімувати. Можливо, можливо не реанімувати, а трансформувати, змінити, змінити себе, змінити бачення, змінити ситуацію навколо, змінити підхід до ситуації. Тобто дивіться вже самі, яка сфера, це може бути як глобально, коли ви переїжджаєте в іншу країну, ви розлучаєтесь, ви одружуєтесь, у вас народжується дитина, ви стаєте батьками, дідусем, бабусею, ви йдете навчатися. Тобто зовсім інше щось в вашому житті починається. Але щоб це нова трансформація пройшла успішно, по смерті потрібно відпустити, забути те, що ви залишаєте позаду, відпустити, залишити, воно вмерло, все. Забути, не тягнути далі з собою, бо все піде по колу. Ну що ж, дивимося далі, можливо, буде більш зрозуміло, якої сфери вашого життя буде торкатися і стосуватися от саме ця трансформація. Зміни кардинальні. Ну що ж, друга карта овни для вас.
Вісімка посохів, а тут вона така особлива. Ви подивіться, вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді. Але саме тут ці посохи не летять по повітрі, а вони зібрані і зв'язані зверху. Тобто якийсь стримуючий фактор вашої дії є. І, на, і, можливо, ви не можете вплинути, можливо, обставини так складаються, що ви не можете реагувати, ви не можете міняти, ви не можете, а можливо, це якраз і був стримуючий фактор, що ви не могли трансформуватися, ви не могли міняти щось в своєму житті, тому що не на часі було, не було сили, не було бажання, щось було, ось, щось вам заважало. І, можливо, саме оця трансформація поміняє цей стан. Мусите вже самі розібратися, що стримувало вас, що не давало вам рухатись вперед, не давало діяти. Бо вогонь – це дія, це ваша активність, це ваша воля, це ваше бажання, ваш ентузіазм. І щось не, ну, не могли ви це проявити. Чому? Дивимося далі. А можливо, смерть – це і є, коли ви відкрили очі на те, на ту ситуацію, що я вже не хочу. І поки от ви не могли її поміняти, зрушити з місця, ви перегоріли, ви поміняли, ви щось переосмислили. Може, воно було вам на краще, оцей стримуючий фактор, тому що ви подивилися на ситуацію під іншим кутом, і ви її тепер кардинально міняєте. Тобто в кожного своя передбачена загал, і тому мусите кожен підставляти під свою ситуацію. Ще одна карта. Попереду в нас ще багато карт, ми будемо бачити п'ятірка кубків. Так, щось вас обтяжувало, обмежило. П'ятірка кубків – це депресія. Це небажання нікуди рухатись. От бачите, так як тут сижу і тут ніхто нікуди не рухається. Небажання, не, не бачу, не хочу, це втрата, це горе, це відчай, це розчарування, емоції ваші. От такі емоції, які я не хочу. Я нічого не хочу, я нічого не приймаю. Таке враження, що все пропало, все даремно, все... Нічого я вже не маю. Але зверніть увагу, що це тільки так здається, тому що у вас ще є заради чого жити, заради чого боротися, у вас ще залишилося. Просто ви, ви не бачите позитиву, ви не хочете бачити, ви ще не пережили, не пересумували, не переплакали. І ви ще не зауважуєте того позитиву, який у вас є. Резерв, який у вас ще є.
Але так дивно якось відбувається, тобто йде спочатку смерть, трансформація, а потім от все, що вас стримувало, все, що, що вас пригнічувало, мало би бути навпаки, так? Тобто такий стан, який потребує трансформації. А можливо, тобто це настільки внутрішній ваш стан, от ви себе стримували, вас хтось стримував, вам важко, вас, вас, вам все надоїло, можливо, це дійсно такий стан вашої душі, тому що це горе, це втрата, це ви, ви розчарувалися в комусь. І в такому стані ви розумієте, що ви мусите щось міняти. За вас ніхто це не поміняє, тільки все в ваших руках. Ну, давайте дивимося далі. Ще три карти. Або, можливо, так як воно йде по порядку, ви почали трансформацію, ви, вас, ви хочете мінятися, а потім щось вам заважає. Вас, вам щось вас зупинило, ви почали цей процес, і в процесі ви зупинилися, або ентузіазм ваш випарувався, і все. І ви знов сидите знов в такому стані, що е, я нічого не можу, я нічого не, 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 в мене нічого не виходить, в мене нічого не вдається, і ви знов в депресії і відчаї. Ну що ж, дивимося ще три карти. Бо чомусь все на виворіт. Так гарно починалося з бажання, з трансформації, потім якісь обставини помінялися, щось вам не те, щось вам сказали, щось ви в чомусь розчарувалися, щось вам не сподобалось, щось вам не вдалося, і ви опустили руки. Ще три карти дивимося. Зірка. Старший аркан, знову ж таки, дивіться, тут був старший аркан смерть, а тут старший аркан зірка. Початок місяця буде у вас насичений, такий дуже активний, дуже важливий для вас. А що таке зірка? Це мої мрії, це мої бажання, це те, що я хочу, я. Чесно і відверто, коли я собі говорю, які в мене бажання, які в мене мрії, яким чином цього досягнути. І, можливо, саме оце і потребує трансформації, тому що ви зрозуміли, як, як мені це отримати. Я хочу бути зіркою, я хочу бути кращою, кращим, я хочу йти до своєї цілі, а вас щось обме... щось не давало вам. І оце ваша трансформація, ви міняєтеся, щоб стати зіркою, щоб стати кращою версією себе. Можливо, це ваші страхи, знаєте, зірка – це публічність, це коли ми проявляємо свої вміння, свої таланти, себе, а ви боялись, а ви ну, не могли наважитися, вас щось тримало, ваші страхи, ваші комплекси, можливо, люди ну, постійно вам ставили палки в колеса, говорили, та не, не пробуй, бо ти не зможеш, бо в тебе не вийде. І ця трансформація – це ваш є ріст.
Ваша впевненість. Можливо, ви пішли на якісь курси. Так? Ви пішли, навчилися. Ви навчилися себе подавати, ви навчилися бути впевненим, ви поміняли свій імідж, ви поміняли свій стиль, ви змінили середовище, яке в вас не вірило. І от трансформація, ви трансформуєтеся в повноцінну, здорову, ясномислящу, чесну, відверту саму з собою людину, яка каже, ні, я хочу жити так, як я хочу, я хочу йти до своїх цілей, я не хочу, щоб мене обмежували, щоб мене скеровував хтось. Це мої бажання, це мої цілі, це моя, мої досягнення, це моя зірковість, моя зірка. Бо зірка – це і є, ви, можливо, будете як зірка, ваше визнання, визнання ваших талантів, ваш, ви проявите, вас зауважуть. Ну що ж, дивимося далі. Можливо, щось не вдасться. От так, як, знаєте, зірка, і е, ви, е, ну, не все пішло, не, щось пішло не за планом, щось, е, ви в чомусь розчарувалися, можливо, ви злякалися, так? І от, тобто далі йде стримуючий фактор, щось пішло не так, як, як, як мало бути, і все. І ви опускаєте руки. Ну, давайте дивимося, так у нас ще є. Будемо зараз, не хоче. Будемо зараз підставляти ці карти. Місяць, ну, взагалі у вас багато старших арканів. Реально, у вас, для вас листопад буде таким дуже напруженим і важливим. Ну, новолуння, воно дає ясність, а в вас, тобто так, ясність, ви зрозуміли, що ви хочете, а потім якісь страхи. Дивіться, місяць, можливо, це і є оце, я боюсь, я не знаю, щось пішло трішки не так, хтось вам, вас зупинив, хтось вам сказав, та ти не можеш, та ти не знаєш, та в тебе не вийде, і все. І от ваші страхи всі повилазили назовні. Але місяць – це є інтуїтивна карта, це інтуїція ваша, не чиясь, а ви для себе знаєте. І зірка – це також. Я знаю, що я хочу для себе. Я знаю, що свої можливості, які, що я можу. Я знаю себе найкраще. І тому слухайте свою інтуїцію. Можливо, це мама, яка або вам допоможе, підкаже, або мама, яка буде навпаки, якраз вас зупиняти, буде тим стримуючим чи обмежуючим фактором, яка буде, яка в вас не вірить. Можливо, це вагітність, це є цей стримуючий фактор, який несподівано ви дізналися, і всі плани міняються. Для когось може бути так, для когось страхи, а для когось тому, що це зміна, ну, місяць, що таке? Нічне світило, коли темно, коли я не знаю, бо я не знаю, як мене приймуть, я не знаю, як я виступлю, я не знаю, чим це все закінчиться. І Місяць має фази, тобто місяць є спадаючий, наростаючий, і оце може бути ваш такий настрій, ваша невпевненість, ваші страхи, які пересилюють вашу впевненість і вашу ось цю зірку, і вашу трансформацію, ваше бажання мінятися. Не дозвольте, тому що от наскільки рівна кількість карт, які, які, що ви хочете, настільки стільки само карт, які ви боїтесь, ви не можете наважитись, але ви вогонь, овен, вогонь, це ж вогонь, це, це рішучість, це впертість, це наполегливість. Розпаліть собі цей вогонь, якщо ви хочете мінятись, ви хочете досягти своєї цілі, стати зіркою, до, комусь щось довести. Де ваша та злість? Розізліться, розпаліть той вогонь свій. Ну що, ще одна карта. Що там за розчарування? Третя карта для... Та що ж таке? Навіть не хоче вийматися. Третя карта. Сімка пентаклів. Ви втомилися? Дивіться. Дуже схожа ситуація. Подивіться, як тут сидить і як тут сидить. Навіть одинаково підперлися. Тут підперлися ось так і тут так. Тобто таке враження, що знаєте, що ви робите, я працюю, працюю, прикладаю всі зусилля, я вже втомилася, а немає результату, немає бажаного результату, немає, ну, ви знаєте, ось тут на самому початку ви не дуже то собі малюєте, там, не знаєте, яку перспективу, ви реально оцінюєте свої можливості, тому що далі розчарування чомусь. От начебто хтось вам щось сказав, щось пішло не за планом, і все, і ви втратили віру в себе. І отут воно і є, подивіться, наскільки схожі. Тут розчарування, а тут втома. Ну де той результат? Я роблю, я роблю, я стараюсь, я максимально прикладаю, вже, мені вже надоїло одне і те ж робити. А де ж той результат? І розчарування цією роботою, тими зусиллями, які вам здаються марні. Ну чому всі карти йдуть на спад? Такий гарний початок, впевненість, мінятися, досягати чогось, забирати свого життя все, що вам мішає. І закінчується от над таким небажанням, апатією, розчаруванням. Від вас залежить. Тільки в ваших руках ваша, ваша доля, ваша зірка, ваша трансформація. Ну ж не може ніхто прийти вас взяти за руку і за вас це зробити, витягнути вас на сцену і сказати: приймайте, це нова зірка. Тільки ви можете досягти це своєю працею, своєю наполегливістю, своєю впертістю, своїм талантом. Чому ви маєте зупинятися, як ви маєте ціль, ви хочете досягти цього, ну так йдіть. І ви подивіться, це людина, яка йде вперто, наполегливо, яка робить все, що потрібно. Не опускайте руки, не, не зупиняйтеся, не, тим більше не давайте комусь вплинути на вас. Ви такий шлях великий пройшли. Ну що, ще три карти?
Ще три карти, овни, для вас. Щось я боюсь, що потрібно буде ще брати, тому що от таке закінчення якесь мені не подобається, оце ваше розчарування. Що от в прямому розумінні слова ви опускаєте руки. Що ж там таке станеться, що вас ви втратите ту віру в себе, той ентузіазм, яким ви починали. Так, ще три карти. Овни, сімка пентаклів. Ну, дивіться, ця сама карта, сімка пентаклів. Але тут вона йде разом з зіркою, вона разом йде з трансформацією, ви готові. Ви, тут ви готові, подивіться, ви готові робити всю, все, що потрібно, щоб поміняти своє життя. Ви за, з радістю, з заохоченням, з ентузіазмом беретеся трансформувати і міняти своє життя, втілювати свої мрії. Подивіться, яка тут людина радісна, який тут в неї оптимізм. Вона бачить зростання, вона бачить результат, тому що я підливаю свій врожай, він росте. Я докладаю зусиль і я бачу результат. А чому ж, подивіться, яка сімка тут? Як, наскільки вона відрізняється? Як ви почали? А та ж сама карта, та ж сама енергетика, це ваш стан. Як ви починаєте і як ви закінчуєте. І випала, дивіться, ця карта на початку місяця, а ця карта в кінці місяця. Тобто, що міняється? Ви ж розумієте, що це справа в вашому, в вашій голові. А посередині в нас місяць. Що тут відбулося? Що за сумніви поселилися в вашій голові? Тому що хтось посмів щось вам заборонити, хтось вам сказав, що ви не вмієте, у вас не вийде, ви не гарний, ви не талановитий, взагалі куди ти прешся, так? Хтось посмів вам, огна, овнам, вогняним, стримати ваш вогонь, я не повірю ніколи. Ось ви, людина, яка досягає, яка прикладає максимум зусиль, яка добивається своїх поставлених цілей. Людину, яку ніхто не зупинить, яка насолоджується своїм процесом роботи. Ну що ж, дивимося ще, ще дві карти, овни. Ще дві карти для вас. Що тут в нас? Ну, ну це оцей фактор, що я, це те, що я щойно сказала. Ніхто вас не посміє, все в ваших руках. Подивіться, той один туз вогняний, подивіться, який тут вогонь. Я знаю, що я хочу. В мене є в руці чарівна паличка. Я, я впевнений в тому, що я роблю. Я знаю, що я хочу. Я знаю, куди я йду. Вона може спалити отут все, всі цих вісім посохів. Вона може дати вогню таку ватру розпалити, що всі ваші недруги, всі, хто вставить вам в палки в колеса, всі, хто вас стримують, вони всі порозбігаються. Ось за що треба триматися. Подивіться, місяць. Місяць – це темно, от маєте світло. Запаліть цю ватру, і місяць, і цей морок, і цей темрява, вона розсіється, розвіється. Ось маєте що.
Ви маєте бажання, ви маєте силу, ви маєте іскру, ви маєте все маєте. Розпаліть цей вогонь. Ну що ж, то це вже мені більше подобається. Оце відчувається овен, який впертий, який наполегливий, який знає, що він хоче. Ну що, ще одна карта. Король мечів, також мені це подобається. Подивіться, наскільки вже інша енергія. Коли я тут сижу, я тут сижу, плачу, думаю, не хочу, не буду, образилась на всіх, образився. Мене, мені не дали цукерочку. А тут яка енергія? Я знаю, що я хочу. Тут впевненість, тут, тут ваша, або вам набридло сидіти, ви зібралися з силами, ви зібралися з думками, йдете до своєї цілі. У вас є для цього меч, у вас є для цього ясність, впевненість, рішучість, план, є напористість, є прямолінійність, є, мож... є така впевненість, що я дам відсіч, я вистою. У мене є за що боротися, у мене є план, найголовніше. Або це людина, яка вам допоможе. От такий чоловік прийде до вас, візьме вас так, от трусане добре і скаже, ти що? Ану, збирай всю свою силу і волю в кулак, бери оцей вогонь свій, як Прометей, і йди вперед. Іди, роби те, що ти собі запланував, те, що ти собі при... намріяв, те, що ти хочеш, втілюй свою мрію, свою думку. Можливо, це лікар, так? Бо людина-фахівець, яка надає ясності. Можливо, це лікар. Так, можливо, от пішло щось зі здоров'ям сталося у вас, проблеми зі здоров'ям. І ця людина вам пояснить, що вам робити, куди вам рухатися. Або це юрист-адвокат, людина, яка також надає ясності. Так, можливо, там щось з документами, контракт треба підписувати і все, а ви розгубились, бо ви не знаєте. То буде людина, яка вам допоможе, яка підтримає, яка вам передасть оцей меч, дасть меч, надасть ясності, і ви впевнено підете далі. Ви бачите, що наскільки все в ваших руках? Завжди будуть недруги, завжди будуть люди, які заздрять, завжди є люди, які нам от сам не гам і другому не дам. Але ви ж не та людина, яка піддається на це все. У вас є все, всі можливості в ваших руках. Є вогонь, є зірка, є, є можливість трансформуватися, є розуміння і бажання трансформуватися і рухатись до кращого. Що ж, мої любі овни, я вам бажаю, я вам бажаю успішної трансформації, я вам бажаю зірковості, я вам бажаю досягти, втілити, отримати потрібний результат, такий результат, який буде задовільняти вас, не зважаючи ні на що, наперекір всьому. Маєте вогонь, Як Прометей, так? Маєте зірку, рухайтесь, ви маєте куди рухатись, ви маєте керунок, ви маєте все. Я вам бажаю успіху, я вам бажаю радості, я вам бажаю позитиву, я вам бажаю такої внутрішньої впевненості, стержня, такого наполегливості, сили, вогню, бажання. І, звісно, щоб все ви це робили з радістю, тому що це ваше життя, ви це робите для себе. І отримуйте насолоду від кожного моменту в вашому житті. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І чекаю на коментарі. Ну що ж, до зустрічі, па-па.